준비하고 나 맡은 일 충성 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 충성. Your kingdom come.
У місті Єрихоні жив головний збирач податків на ім'я Закхей, дуже маленького зросту. Збирач податків збирає гроші з людей. Закхей збирав податки не лише з багатих, а й з бідних. Тому люди не любили його та називали грішником. Але чим більше люди не любили його, тим більше Закхей турбував їх.
Ха! Ви мені ніхто, безумовно, найголовніше у світі це гроші. Не смій дражнити мене через мій зріст. Я не буду це терпіти.
Закхей зробив своєю роботою ходити і турбувати людей щодня.
Платіть податки, платіть саме зараз.
Будь ласка, чи не могли б ви дати мені ще кілька днів? Цього місяця нам навіть не догодувати дітей. Будь ласка, дайте нам ще трохи часу.
Яке мені до цього діло? Якщо в тебе немає грошей, то ти мусиш хоча б дати мені зерна, інакше я негайно відправлю тебе до в'язниці.
Таким чином, Закхей вимагав у людей податки і дуже розбагатів. Усі люди більше і більше ненавиділи його, тож він завжди був один. І ось одного разу Ісус прийшов до Єрихону. Закхею було цікаво, ким був Ісус, бо чув про нього та про те, як він зцілював хворих у багатьох місцях, як він проповідував Слово Боже.
Цікаво, хто такий Ісус? Я теж маю піти, я хочу знати, хто він.
Закхей, не вагаючись, поспішив до Ісуса, але він не міг наблизитися до нього через натовп, що вже зібрався.
Що робити? Якби я був трошки вищий, то зміг би побачити Ісуса. Ага, ось що.
У Закхея з'явилася ідея.
Ге, якщо я залізу на це дерево, я зможу побачити Ісуса. Ге.
Справді, Закхей міг бачити Ісуса з верхівки дерева.
Так ось ця людина в білій мантії, мабуть, Ісус.
Поки Закхей спостерігав за Ісусом, Ісус зупинився, подивився на дерево і заговорив із Закхеєм.
Закхей, злізай негайно, я маю бути в твоєму домі сьогодні.
Ісус говорив із Закхеєм так, ніби вони були давніми друзями. Закхей відразу спустився і з радістю привітав Ісуса. Але всі люди, що бачили це, почали бурмотіти.
Як Ісус може піти в дім такого грішника?
Справді, Закхей такий егоїст.
Але Ісус не звертав уваги на їхнє бурмотіння. Закхей щиро вітав Ісуса і сказав.
Господи, тут і зараз я віддам половину свого майна жебракам, і якщо я когось якось обдурив, я віддам учетверо більше.
Закхей, сьогодні до цього будинку прийшов порятунок. Причина, через яку я прийшов, полягає в тому, щоб знайти та спасти те, що було втрачено.
Закхей дотримався своєї обіцянки і роздав половину свого майна бідним, а також заплатив тим, кого обдурив. Закхей став зовсім новою людиною після зустрічі з Jesus.